А сьогодні я розкажу, що вам знадобиться мати для того, щоб ви могли альтернативно догодувати дитину. Наприклад, у вас після кесаревого розтину ще не прийшло молоко. Для цього вам потрібно мати ось такий назогастральний зонд і звичайний шприц. Цей зонд, коли його розпакувати, він виглядає ось таким чином. Там всерединці міститься мандрен, це така тоненька, наче леска, ви його витягаєте, він стає прохідний. І оцей кінчик, він дуже зручно насаджується на шприц, будь-який шприц, десятку, п'ятірку, двадцятку. І за допомогою цього зонда, який вставляється в ротик дитини, ви зі шприца витискаєте молоко, яке попередньо сюди набрали, або своє сіджене, або суміш, і можете легко догодувати дитину. Як бачите, він дуже легко рухається, він гнучкий і не травмує дитину, тому що він дуже ніжний, такий м'якенький. Сьогодні я розкажу і покажу про альтернативні методи догодовування. Зокрема, це може бути використаний шприц і назогастральний зонд. Я детальніше вам про це хочу зараз розказати і показати. Шприц, звичайно, ми використовуємо без голки. Він може бути 10 мл, так як у мене зараз, як немає 5, може бути 20 мл. Чим старша дитина більше потребує їди, тим більший шприц ми будемо брати для догодовування. І, як правило, ми використовуємо отакий зонд для ентерального харчування дитячий. Діаметром може бути, це найвужчий, 4, ФР 4 або 1,3 мм, може бути 5 і є ще 6, він товстіший. Як правило, варто починати з 4 або 5. Довжиною вони є 400 мм, це 40 см, або 600. Зручніше використовувати буває або той, або той, ви подивитеся по собі. Його можна замовити в інтернеті без проблем. Зараз в мене є один розпакований, я вам покажу, як він влаштований і як його можна кріпити. Якщо треба догодовувати дитину, то ми, відповідно, оця насадочка, вона адаптується до наконечника шприца, вона сюди приєднується дуже легко до шприца будь-якої ємності, тут всюди вони однакові. І потім через оцей наконечничок буде поступати молочко. Тільки пам'ятайте, є такий один нюанс: дирочки тут не на торцевій частині, а по боках, і тому молочко буде литися звідси. Буває корисно, що можна оцю частину трошки зрізати, або зрізати його ось так цілком, щоб воно не по боках текло, а прямо з тої однієї дирочки. Тут у мене такий прекрасний малюк, на якому я буду показувати, як можна догодовувати дитинку по пальцю зі шприца. Тому що, наприклад, якщо у вас кесарів розтин, молоко приходить пізно, а ви пляшку давати не хочете, щоб дитина потім все-таки брала груди. Щоб догодувати дитину по пальцю, ми вкладаємо її в ротик свій мізинець. Як правило, просимо, щоб ніготь був обстрижений коротко, у мене задовгий для такої функції, але на худой конець сидить.
Ми вставляємо свій мізинчик в рот таким чином, щоб м'яка частина була до верхнього піднебіння, а ніготь був на язичкові. І просто в кутик рота вставляємо ось цей тонесенький зонд, дитина починає смоктати, ми тут підтискаємо по шприцу, і воно його якби прекрасно смокче. Так, ну ось так воно виглядає, ви його трошечки притримуєте і все. Якщо у вас немає ось такого дитячого ентерального зонду для харчування, ви можете догодувати дитину просто по пальцю зі шприца, тобто в шприц ви набираєте зціджене молоко, якщо, чи молозиво, якщо його немає, то суміш при потребі, і також вставляєте мізинчик в ротик дитини, дитина починає смоктати, і ми вставляємо в кутик рота дитини наконечник шприца без голки, і потихеньку його по поршню тиснемо, і дитина його висмоктує і з'їдає. Тому, кому треба такий метод догодовування, можете активно його використовувати, він безпечний і застосовується у всьому світі.